Бо подобалося було Богові поселити всю повноту в ньому, щоб через нього примирити з собою все, чи то на землі, чи на небі, встановивши мир через нього кров Його Христа. Подобалось бо Богові у ньому, тобто Христі Ісусі, поселити всю повноту. Син Божий, рівний Отцеві, Святому Духові, і в ньому, в Христі Ісусі, повнота Божества, бо Він Син Божий, Бог-людина, Христос Месія. Бог послав свого Сина, щоби нас врятувати. Бог Отець нас любить. І в Христі Ісусі ми маємо спасіння. Якщо ми в чомусь іншому чи в комусь іншому хочемо мати повноту щастя, радості, миру, добробуту, а не в Ісусі Христі, тоді ми помиляємося. Без Христа Господа ми будемо спустошені, будемо нещасні. Бо подобалось Богові Отцеві поселити всю повноту в Ісусі Христі. В Христі Ісусі маємо повноту Божих благодатей, повноту Божої любові, наскільки можемо прийняти. В Христі Ісусі маємо повноту радості, миру, мудрості, наскільки ми здатні сприйняти. Тому шукаємо наше щастя в Христі Господі. В Христі Ісусі ми маємо єдність з Пресвятою Трійцею. І через святі тайни, хрещення, миропомазання, далі сповідь, причастя, інші святі тайни, ми причасні тій Божій повноті, наскільки можемо сприйняти, бо ми люди обмежені, а Бог безмежний, всемогутній, повнота любові, добра, святості. Він наш Батько, Спаситель, Утішитель, наше життя, наша любов, наше щастя. Бо подобалось було Богові поселити всю повноту в ньому. І ми хочемо повноту щастя, миру, радості, життя. І не можемо насититися, бо без Христа Господа нам весь час щось не вистачає. Працюємо, працюємо, нас начебто хвалять на роботі, дехто і не хвалить, але начальство, наприклад, визнає. І ми хочемо тої повноти.
визнання, сприйняття. Але в цій роботі ми зауважуємо, що ми теж нещасливі, не маємо повноти, бо без Христа Господа ми є виснажені. І настає час, коли людина, яка дуже багато працювала, каже, навіщо це все було? Треба було виділити час для Бога, для молитви, для церкви католицької, для сповіді, для причастя, для виховання дітей, для спілкування з чоловіком, з дружиною в сім'ї, для всебічного розвитку, для чинення добра. Хтось повноту знаходить в алкоголізмі, п'є через деякий час, каже, цього мені замало, треба більше пити. Потім вони збираються, і людина, яка мала деяке задоволення в алкоголі чи відключення розуму від тих всіх життєвих негараздів, думок, хоче пити ще більше оковитої, потім п'є ще більше, потім ми зауважуємо, що не встигла та людина напитися, як вже трошки протверезівши, прийшовши до тями, біжить зичити гроші чи в борг, купує алкоголь і знов п'яна десь там лежить, чи десь там іде, без тями вже, або десь на паркані, чи на лавці на зупинці спить. І ми зауважуємо, що та людина не може наситися, п'є, знов п'є, і вдома сваряться, докоряють, з роботи звільняють або попереджують черговий раз, що виженуть, кажуть, ти такий талановитий працівник, працівниця, а так себе легковажно ведеш та візьми себе в руки. І та людина не бере себе в руки, і проходить час, і знов п'яна, і знов різні донесення, попередження. І настає час, вже і на роботі не тримають, і настає час, що вже дружина, діти відцуралися від такого батька чи матері. Тому що та людина хотіла повноти і думала, що повнота в тому, щоб відключити свій розум алкоголем. Чи хтось наркотиками себе нищить, щораз більше вживає і включає своє нібито затруджене, терпенне життя і входить в якусь іншу реальність, радості чи миру, а насправді руйнує себе. І потім з тих станів важко людей вивести. Чи хтось чинить розпусту і все мало, і мало хоче повноти, тому що людина призначена для життя в Бозі, і Господь Бог дає життя в повноті з надміром Божих благословень. І хтось хоче то щастя в лапках чи тієї тілесної насолоди, в розпусті щораз більше, то одна коханка, то інший коханець, то знов коханка, і знов, і знов, і знов. І людина чується ненаситна, потім втрачає здоров'я, авторитет, часом має порушення вже психічні, нервові, втрачає сім'ю часом чи часто. І не можна ніяк спинити. І не раз ми зустрічали таких людей, котрі кажуть, чи мій син, донька, дружина, чи чоловік, чи в розпусті, чи в алкоголізмі, чи кредити беруть весь час, грають якісь ігри, програють гроші. І людина не може наситися нічим тимчасовим чи грішним, чи навіть людським. І бере кредити, і знов кредити, і ще більше кредити. Вся рідня не знає, як вже ту людину виловити десь, ізолювати, чи юридично віддалитися від тієї людини, щоб не забрали хату, квартиру. І все тому, що весь час хоче грошей, хоче щось купувати, чи хоче грати в азартні ігри і програє. І можна так продовжувати, як хтось стає залежним від чогось грішного, тимчасового. Хочуть повноти, а повнота є щастя, любові, святості в Бозі, а вони шукають повноти в чомусь грішному, тимчасовому. Чи хтось говорить багато, говорить багато людина, говорить, говорить, говорить. І знову говорить. Я раз був свідком такої розмови, та людина як прийшла до одних знайомих. Зранку я почала говорити, я вечором прийшов, не що говорить. Вона говорить. Говорить, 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 говорить. На різні теми. Там перескакує з теми на тему. Тож людина не може наговоритися. Я з одною такою людиною говорив. Говорить, говорить, чую, вже втомлений, треба зупинитися, тому що нема далі змісту, бо вже ніби все переговорили. Я перестав говорити, та людина знайшла іншу людину, співрозмовника, і почала з тою іншою говорити. На таких же самих обертах швидких. Говорить, говорить і говорить, і хоче говорити, і знову говорити. Тож, теж не може насититися, не може заповнити свою порожнечу, і весь час може щось говорити, когось триматися, когось тримати біля себе, якісь різні історії розказувати.
чимось зацікавлена і без перестанку говорить. Тому тої повноти ми не можемо знайти в чомусь земному. Повноти гріха, повноти поневолення нам не треба. Нам потрібна повнота щастя в Христі Ісусі. Чи де яка людина, чи деякі люди слухають без перестанку музику. Зранку до вечора музика, чи піст, чи не піст, чи працюють, чи говорять, чи їдять, весь час музика має, чи телебачення, чи інтернет забивати їм ефір, простір, наповняти їх розум децибелом якусь інформацію, бо вони чуються самотні, нещасні, нещасливі, спустошені, щось має їм грати. Тож, вся повнота Божих благословень, любові не в чомусь тимчасовому, чи грішному, чи земному, і не в нас самих, а в Бозі. Він є безмежний в своїй доброті, величі, святості. Бо подобалося було Богові поселити всю повноту в ньому. Тобто подобалося Богові Отцеві поселити всю повноту щастя, святості, спасіння, життя в Христі Ісусі. Тому в Христі Ісусі приймаємо Бога таким, яким Він є в Тройці Єдиний, в ласці Святого Духа живімо, сповідаємося, причащаємося регулярно в католицькій церкві, молімося і знаємо, що нам не потрібні ідоли, нам не потрібні гріхи, нам не потрібні грішні залежності, чи нездорові стосунки або пустопорожні балачки, розмови. Нам потрібний Бог, мудре духовне життя з Богом для Бога, вчинення волі Небесного Отця, вчинення добра ближнім. Тому говоримо і іншим, що вони теж покаялися з гріхів і своїх грішних залежностей, і що прийшли до Христа Ісуса, бо в ньому повнота щастя, святості і добра, в ньому вічне життя з Богом, в безмежному щасті, безмежній радості, святій Божій любові. Бо подобалось було Богові поселити всю повноту в ньому. Святий Духу, допоможи мені бути в Христі Ісусі, в повноті Божих благословень,
Святий Духу, допоможи мені бути в Христі Ісусі, в повноті Божих благословень, Божій любові, святості, добрих ділах,
Божій любові, святості, добрих ділах, мудрих розмовах, вчиненні добра, святості, побожності, слухняності Богові.
мудрих розмовах, вчиненні добра, святості, побожності, слухняності Богові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.